У батьків був човен, маломірне судно. І з дитинства, з 5 років, батько мене брав з собою на Дніпро. Ми виїжджали у плавні, рибалили. Так склалось, що з дитинства, з малку, я раніше навчився пірнати, ніж плавати по поверхні води. Взагалі, де є водойма, там би хотів зануритись. Ну, якщо ще й вода чиста, так це взагалі як у космосі. Перебування під водою – це ж та середа, де чоловік жити не може, хоча з води і життя і почалось. Поліція була, є і буде в моєму житті. Це моя робота, це моя більша частина життя. Під водою зберігається достатня кількість об'єктів, які мають дуже велику історичну та культурну цінність. На жаль, на теперішній час течія нашого Дніпра стала дуже сильною, і це руйнує ці об'єкти. Трапляються випадки, це ми бачимо, коли перебуваємо на дні Дніпра, що є і були раніше чорні археологи, так називаємо, які шукали і під водою теж добували собі якісь артефакти, можливо, з корисливих якихось намірів. Історії нашої культури – це руйнування пам'яток, які уходять не до фондів музею, а кудись у частні колекції. Були затримання, ми робили засідки на цих негідників. Ну, все було добре, всіх ми затримали. Після кожної паводка відкриваються якісь нові об'єкти. Ну, це дуже цікаво, це дуже захоплює. На жаль, після підриву Каховської ГЕС рівень Дніпра дуже впав, і багато історичних об'єктів, які перебували під водою без доступу кисню, зараз перебувають на поверхні. Досліджень зараз під час війни майже не проводиться. Я можу перебувати під водою, ну, 2 хвилини, глибина пірнання, ну, до 20 метрів.
Фрідайвінг без технічного обладнання, без спеціальних технічних засобів для дихання під водою – це теж дуже цікава тема, дуже цікаве захоплення, оскільки ти, ну, саме поняття фрідайвінг, свободне пірнання, ти під час перебування у водоймі можеш пройти більшу дистанцію, більше охопити зором, ну, подивитися, що там під водою. Під водою зберігається достатня кількість об'єктів, які мають дуже велику історичну та культурну цінність. Багато було проєктів, багато було різних досліджень різних. Це були такі проєкти, як «Чайка», «Бригантина», човни, називаються вони моноксіли, тобто з одного дерева зроблені. Всі питають, що ви шукаєте, золото. Якщо будуть дослідження, якісь експедиції, якщо буде на це можливість, я буду приймати участь.